Друзі, привіт! Ви на каналі Тут Люди, мій малобюджетний каналчик про життя в Нідерландах, в цій маленькій країні, але великій по можливостям. І сьогодні я в місті Groningen, північ цієї країни. Я давно мріяв попасти, подивитися, як тут живуть люди, чим займаються. Я знаю, тут живе дуже багато українців, Нідерланди приймають, Нідерланди розселяють по всій країні. І сьогодні подивимося, що це за місто Groningen. Трошечки подивимося його історію, але для початку підемо і добре, смачно поїмо, тому що я знаю, десь тут є класний, як мені сказали, український ресторан. Парубок, ти не знаєш, де тут поїсти можна смачно української кухні?
Там за рогом 50 метрів є класний ресторан український.
От там?
Так.
О, нормально?
Класно, супер.
Суп є?
Борщ є, суп є, сало є.
Кругом наші, підемо пробуємо українську кухню в місті Groningen. Саме українське кафе в Нідерландах, саме український ресторан в Нідерландах, так вас називають. Добрий день, давайте будемо знайомитись.
Добрий день. Так, звичайно, ви абсолютно не помиляєтеся.
Добрий день.
Це ви, ми попали.
Це ми, це ми.
Добре, розказуйте, як прийшла ідея, що це таке, як правильно називається, скільки ви працюєте.
Угу. Угу.
Розкажіть трошечки про себе для початку.
Давайте ми розкажемо про себе. Я про себе, мене звати Валентина. І 3 роки ми займаємося ресторанним бізнесом. Один одного знаємо 20 років. Да?
Да.
Іра.
20 років знаємо.
Да.
Іра головний повар, хто магію
Да,
Співвласниця.
таїнства вечері робить.
головний повар, так.
Так. Іра також співвласниця і шеф-повар наш, звичайно. Це всіх дивує, голландців здивувала і кажуть, що ми саме українське кафе. Так, Тарас завжди є.
Як родилась ідея у вас зробити оце ваше таке, знаєте, геніальне і велике на сьогоднішній день?
Ну, я думаю, що ця ідея 3 роки назад вона якби склалася, але відкрити разом заклад цій ідеї, напевно, років 10, ні?
Так.
Десь так. Цій ідеї років 10. Ми завжди їздили один раз в рік разом відпочивати сім'ями. І зазвичай ми їздили в Карпати. І ми завжди гуляли там і такі думаємо, і завжди розмовляли про те, як ми будемо робити разом кафе, і що наше кафе буде саме крутяче, і там будуть люди працювати з задоволенням, і ми будемо насолоджуватися тим, чим ми, що ми робимо.
Да. Так, і люди будуть насолоджуватися тим, що ми робимо, те, що ми вміємо. Все, і так ми мечтали, мечтали, думали, гадали.
Да.
Але все склалось тільки коли почалась війна, так.
Так, на жаль.
Клієнтам. Люди приходять до нас, щоб познайомитися з українською культурою.
Що ви... Клас.
Люди до нас приходять, основна маса наших відвідувачів – це голландці. Голландці, які з задоволенням до нас повертаються, приводять своїх друзів і діляться самі, споживають нашу культуру через прекрасні страви, через смачнючі наливки, які Іра нас розробила, і ми їх презентуємо.
Ви самі робите?
Так. Все робимо самі.
Як ви змогли нідерландця, я бачу, вони такі задоволені, в Інстаграм дивлюся, коли вони задоволені тут вареники наминають. Як ви підсадили цих людей, які, на мою думку, знову ж, до їжі мають трошечки таке, знаєте, легковажне відношення?
Угу.
Як ви їх підсадили?
Не знаю, Іра, як ти підсадила на свою їжу голландців, які до тебе біжать?
Не знаю, колись, коли тільки почалась війна, так, всі збирали гроші на Україну, щось робили, щось продавали, люди, ну, це було все на піку, на бешеному. Ми, так як ми вміємо, що я вмію готувати дуже смачно, дійсно дуже смачно. І ми готували і ходили, торгували на ринках,
Волонтерили зі всіма.
да, волонтерили зі всіма, щось робили, всі збирали ці донати. І коли люди, ну, дійсно пробували вареники, ну, Валентина вічно їм всім розказувала, що таке вареник, як його їсти треба, з чим, що в ньому закрутити так, щоб от їм було цікаво.
Тут професіонал, а тут шут, який вам
Угу.
Ну, то есть, да.
презентує.
Ну, це, слухайте, це грамотне поєднання. Тому що якщо у вас немає реклами...
І вони пробували, вони куштували, це десь на протязі, ну, мабуть, півроку це все происходило. І потім люди ну, почали питати, де можна поїсти прийти, як заказати, де купити. Ну, звісно, у нас нічого не було, ми там вдома на кухнях самі собі готували і все це.
Це починалося з цього. Починалося, звичайно, з кухні.
Це все починалося так, з домашньої кухні.
Ви не зайшли так, у нас є 100 тисяч капусти.
Ні.
Ні, капусти не було!
У
Робимо, робимо.
нас не було грошей.
Я, знаєте, помітив вашу подачу, коли ви робите. Це було зроблено в такому національному традиційному українському стилі. Це не так, як прийшов в ресторан, і, в принципі, коли я заходжу сюди, я от бачу тут навіть, я зараз бачу дизайн вишуканий, новий, не наляпістий і грамотний дизайн. Як вони реагують на це все, на інновацію цю українського?
Ну, насправді, багато хто спочатку очікував від нас, що ми зробимо щось таке, що відноситься до України старої. Да?
Угу.
Це горшки, це то сьо, п'яте, десяте. Але ми не ті українці вже, насправді. Ми люди, які виросли в час міленіум, Millennials. От. Тому ми також виросли в сучасній Україні, ми також відпочивали в якихось гарних готелях, ходили в гарні заклади і так далі, тому подібне. Ми не стоїмо на одному місці, і ми знаємо, що якщо ми з тобою прийдемо смачненько поїсти, то ми хочемо, щоб у нас їли і очі, щоб у нас було це все смачно, щоб горілочка лилася і посмішка була завжди та, яку ти очікуєш. Тому у нас комбінація не тільки подачі нової, але української страви дуже цікавої. У нас цілий пакет. Тому якщо у нас гості приходять, то вони у нас можуть, можна сказати, не тільки поїсти фізично, а також накормитися тим, чого, можливо, їм не вистачало. Запитати у наших там дівчат, наприклад, у нас дівчата працюють. Кожна із нас, у нас дівчата, вони можуть спокійно розповідати про свої традиції, тому що, як ми всі знаємо, що Україна велика. Наприклад, я з Хмельниччини, в мене одні свої традиції.
Я з Донецької області.
Іра з Донеччини. Розумієте? І Катерина у нас з Рівненщини. У нас взагалі, і ми, кожна із нас ділиться своїми якимись традиціями. Так само дівчата у нас хтось звідки. У нас Яна, наша офіціантка з Сумщини, у нас Таня також з Харкова. Ось. І всі можуть розповідати про свої якісь традиції. І гості у нас знають, що у нас там той звідти, той звідти, і кожен з них ділиться своєю традицією. Тому це насправді дуже цікаво, коли ти приходиш в ресторан і тобі не просто ставлять дуже гарно украшену котлету по-київськи.
Як ви видали свій ресторан, свій заклад, які засоби реклами впливали, щоб вас люди пізнавали? Мені цікаво, чи це народне радіо, чи це Інстаграм, чи це Фейсбук, чи це Телеграм, через що вас люди узнали?
Я думаю, що це комбінація, через що нас люди узнали. Тому що коли ми почали, коли ми зняли своє перше приміщення, і ми там робили ремонт, до нас багато хто приходив подивитися на нас, тому що на нас було дуже цікаво подивитися, тому що це було три дівчини з молотком, пилкою і каструлею. Ось, і вони приходили до нас, цікавилися, хто ми і що ми. Тому засоби масової інформації, вони про нас писали в газетах. Якось я давала інтерв'ю, я помилилася на голландській мові, і я сказала дуже щось смішне. Це з'явилося на інтернаціональному, на національному телебаченні. Ось. І брали багато у нас інтерв'ю також по радіо.
Тим часом ми собі робили дуже багато контенту на Інстаграм і на TikTok набагато менше. Ось, і на Інстаграм ми дуже робили. Також ми ж, як всі, напевно, як всі, користуємося Інстаграмом, намагаємося колаборувати з хто нам по душі, можна так сказати. Ось. І я думаю, що це комбінація. Ми відкривалися дуже по-професорськи, тому що я знала, де можна було купити дуже дешево все, а то й безплатно.
Да. А то й безплатно.
Ну дуже, і можна, але воно все було трошки таке поломане. Я пам'ятаю, наша мойка, ти мойку, посудомоєчна машина, ти її закриваєш, вона там миє, миє, ти її відкриваєш, а вона тобі в обличчя плює, ти опять закриваєш її.
Ну, це я.
Тут дивишся, стоїш в калюжі, я кажу, дівчата, а я ще нічого не боюся, от в чому запара. Я кажу, я все можу починити.
І все може починити у нас.
Я собі лягаю, кажу, так, зараз все нормально буде. Валя, воно опять тече. Все нормально, все нормально, зараз починимо, все спочинимо. Я лягаю на спину, починаю крутити машинку. Тут я кажу, гості будуть заходити, заходять гості.
А.
Іра в обмороки, Катерина вже розуміє, що тут нема з чим боротися. І такий цирк, сам такий, ну це не цирк, але сам такий.
Ну, я б сказав, це душевна обстановка. Я бачу, що у вас в засобах масової інформації, в Тіктоках, в Інстаграмі завжди показуються якісь гуртки, якісь майстер-класи. Люди приходять. Ви дуже активні в плані соціальному і громадському, в плані українського.
Абсолютно. Так.
Що ви робите сюди? Що ви, в принципі, чим ви займаєтеся в цих моментах?
Чим ми займаємося?
Цікаво.
Напевно, один із великих велика одна наша різниця із всіх, я не знаю, можливо, чим хто займається, але я знаю, що ми, напевно, цим різнимося, що ми дуже законекшені з громадою українською і громадою голландською, тому що ми багато чого спонсоруємо. Наприклад, якщо у нас є фонди, які до нас звертаються, якщо у них є, проходять якісь заходи, вони до нас звертаються. Якщо ви десь там їли борщ, пампушки, голубці, вареники чи ще щось з якогось фонду, напевно, готували ми їх.
Угу.
Зазвичай до нас звертаються, ми фінансуємо це все приготування і все, що потрібно для того, щоб це продати, ми його фінансуємо, а фонд собі залишає 100% виручку і вже користується коштами для українців, які цього потребують. Ось, таким чином ми дуже сильно законекшені з громадою. Плюс ми дуже позитивно відносимося до кожної ініціативи, якщо люди проявляють якусь ініціативу і вони хочуть з нами співпрацювати якимось чином, ми дуже багато людям, зазвичай ми кажемо да, так. Зазвичай. Чому? Тому що якщо ми один одного не будемо підтримувати, то хто нас підтримає, правильно?
Ми зараз знаходимося в твоєму творінні, вашому творінні.
Да.
Тут от мене просто отако, я зайшов, нифіга собі. Тут, знаєш, і культурне, і стильне, і нове, і традиції бачу. Як ви його зробили, як довго ви це робили, скільки, в принципі, стало оце все зробити.
Угу. Насправді ми його робили дуже коротко. Ми його робили ми орендували ресторан в березні місяці, а уже в жовтні ми відкрилися. 1 жовтня ми відкрилися. У нас був дуже, дуже короткий час. Чому? Тому що кошти, звичайно, грали велику роль. І у нас не було ніякого такого, можливо, плану, що би ми хотіли, але ми точно хотіли зробити гарний вайбовий ресторан, де люди зможуть все-таки подивитися на українську культуру і на українські традиції. Так.
По факту, середній чек в вашому ресторані. Перше, друге і узвар, що у вас там, скільки виходить, плюс-мінус.
У нас основна страва коштує там 20, середньо 25 євро, стартер 13 євро, і там десерт 8.
Угу.
Можете самі вирахувати, що ти поїсиш і що ти будеш, дивлячись, що ти п'єш.
Завтра у вас свято буде. Ми трошечки не попали. Розкажи, що ви завтра будете робити.
Так, так. Дивіться, ми робимо кожного місяця, уже зараз ми робимо кожного місяця якусь тематичну вечірку. Завтра у нас день вишиванки. Насправді сьогодні день вишиванки, але ми його робимо завтра.
Угу.
І у нас буде готуватися, у нас вже готується вечір з піснями, іграми, з розіграшами призів і з таким українським духом. Насправді, тому що ми замітили, ми побачили, що до нас дуже багато ходять голландців, експатів і людей, які хочуть дізнатися про українську культуру. Але так як у нас маленький ресторан, українцям перестало хватати місця. Чому? Тому що потрібно зарані резервувати столи, і вони не встигають резервувати. І вони кажуть, о, у вас знову зайнято там, чи ще щось. Ось, і ми так вирішили, що ми хочемо так, як все-таки зробити якийсь вайбовий вечір для українців, де вони можуть прийти з один з одним чаркою, ми роздаємо наші наливки, вони всі разом випивають, співають, обнімаються і просто вайбують всі разом.
Місто Groningen, північ Нідерландів, дуже старе місто, має свою історію, історію якогось села, але почну з чого – це канали. Місто, старе місто відділяється цим таким масивним каналом, по яким ходять ті лодочки, байдарочки, але що хочеться сьогодні розказати, як живуть. В оцих ось лодочках, в оцих таких, знаєте, плавучих будинках живуть нідерландці. Це про населеність цієї країни, тому що країна дійсно дуже населена. І Амстердам особливо, не дивно, коли люди живуть на воді. От ми бачимо у людини там і вазончики з квітами стоять, і велосипеди, і навіть маленькі каченята вирощує людина ось в цій плавучій шхуні. А з цієї сторони ми бачимо Великий, великий такий, знаєш, корабль, де, напевно, живе сім'ї 2 і 3. Навіть в таких будиночках селили і українців, надавали захист, надавали біженство. Така історія. А ми йдемо в місто Groningen дивитися, як там люди живуть. Місто Groningen – це велике історичне та студентське місто на півночі Нідерландів. Groningen розташований у північній частині Нідерландів і є столицею провінції Groningen. Засновники у класичному сенсі немає, місто виросло як германо-французьке поселення, знаєте, як звичайне маленьке село. Чим відомий Groningen на сьогоднішній день? Перше – це університет Гронінгена, один із найстаріших та найпрестижніших університетів в Нідерландах, заснований у 1614 році. Майже 25% населення Гронінгена – це студенти. Фестивалі. Місто відоме своєю культурною сценою, фестивалі, концертне, вуличне мистецтво, велосипеди. Одне із найвелосипедніших міст Нідерландів. Тут понад 60% пересуваються на велосипедах. Гронінгенський університет. Ось, в принципі, чому багато молоді. Люди приїжджають тут навчаться. Но факт в тому, факт чому, що тут паркове місто близько 2000 велосипедів. В Гронінгені цікава обстановка, тут велосипедів набагато більше, ніж автомобілів. Та й, в принципі, в Нідерландах така обстановка. От щоб ви побачили, на чому студенти їздять здобувати освіту. Це нормально їздити на велосипеді. Це не зазорно, це не стидно. На велосипеді їздити круто. Я, напевно, на Ютубі зроблю окремий випуск, чому треба мати велосипед. Так сказати, про добрі можливості велосипеда. Люди їдуть на великах, навчаються. Круто. Як і більшість міст Нідерландів, в Гронінгені вдало поєднані історичні будівлі та нове сучасне архітектурне мистецтво. Дійсно, на це прекрасно дивитися, коли люди цінують свою історію, свої звички, свої традиції і поєднують це в грамотному архітектурному сучасному мистецтві. Мартіні Кірх, головна оглядова вежа міста Groningen. До речі, тут їх декілька є, три штучки, побудована в 1482 році. Спочатку, до речі, вона була 127 метрів. Зараз вона 97 метрів, трошечки зрізали, то що обвалювалися. На той час це показувало, тому що в нідерландських містах багато є таких веж, дзвіниць, церков. Чому такі великі? Тому що показували силу і міць міста. Недалеко Німеччина, місто було під іспанцями. Ця штука, ця вежа Слугувала оглядовим майданчиком, щоб дивитися, чи не нападають з себе з тої сторони, чи з тої сторони. Слугувала як церква, тому що побудована була в честь святого Мартина, а також як дзвіниця. А також, коли якісь незгоди, коли якийсь буревій, щось надвигається, вона слугувала як такою сиреною, подавала колоколами. Тут система цікава колоколів, подавала колокол в місто, і люди знали, що щось там коїться. Або, звісно, такі вежі слугували для того, щоб люди йшли в церкву, для того люди, щоб молилися. Ну, знаєте, містечко було маленьке, і це таким як маяком слугувало для міста. Прикольна штука, раджу піднятися, коштує це 6 євро, і в сьогоднішній сонячний день ми піднялися насолодитися містом Groningen. І цікава історія, що навчання, до прикладу, в Штатах і в Європі набагато дешевше. Тому приїжджають люди з Штатів, з Азії, з інших континентів Європи, куточків Європи, щоб здобути тут освіту. Тому ти, коли приїжджаєш в це містечко, воно наповнено молоддю, гарними дівчатами, хлопчатами. Знаєш, тут багато різних тусовок, різних дискотек, таких молодих. І ночі місто живе, до прикладу, від інших міст Нідерландів, які вночі, знаєш, собі тако уютно відпочивають, то Groningen ночі живе, тут багато дискотек, багато всяких таких, знаєте, впісочок. Ось прийшли студентики фоткатися. Вже завтра вони підуть в те доросле життя, як казав нам вчитель, да, і будете ви споминати школу зі сльозами. Нам таке казали. А ми підемо далі.